Вітаю! Ви дивитесь канал OBOZ.LIFE. Мене звати Олена Ковальова. Я зараз на зв'язку з нашою експерткою, астрологиною Інною Довгань. Вітаю вас!
Вітаю.
Рада вас бачити і сьогодні хочу обговорити з вами усі нагальні питання, які зараз турбують українців, а саме щодо місяця квітня. Інна, скажіть, чи справді зараз росіяни готують масштабний наступ на Україну і які міста під загрозою?
Я б сказала, що цей масштабний наступ, він вже відбувається, і він ще буде відбуватися тут. І, ну, він насправді то і почався, я думаю, вже в березні цей наступ. І це все відбувається під час активності Марсу, тому що Марс зараз знаходиться в будинку ворога, в сьомому будинку, і він тут до самого червня місяця він тут буде ходити взагалі. Тобто я думаю, що тут ще будуть певні оці домовленості намагатися зробити, щоб зупинити цей контрнаступ, але весь квітень точно він ще буде, цей контрнаступ. Тому що, по-перше, що Марс знаходиться в цьому будинку ворога, так ще і від Марса тут є аспекти напруження, тут є опозиція на Венеру в карті України, також тут від транзитного Марсу є опозиція на Сатурн. І такі аспекти, вони вказують, звісно, на якусь поразку на деяких територіях, тому що Венера керує четвертим будинком України, і це будинок земель. Тому весь квітень він є дуже небезпечним, того, що вони можуть зайти на нові території. І я про це казала ще декілька місяців тому, я начебто ще в лютому місяці казала, що є загроза того, що вони підуть на нові території, які були ще ними не захоплені раніше. Я не думаю, що вони прямо цілі області візьмуть, але можуть зайти і щось там пошкодити. Це буде робитися з метою показати свою агресію, знову ж таки, і з метою того, щоб потім під час переговорів, які розпочнуться десь в травні, з кінця, може травня, може з середини травня, тобто я на це не можу вплинути, тому що не я це вирішую, але за аспектами це може розпочатися в травні місяці. Тому що з травня місяця тільки почне розходитися аспект війни, який розпочався в 22-му році. Тому я все прив'язую до цього аспекту, що він дасть тільки початок цих перемовин в травні місяці. Тобто не факт, що вони ще і успішно відбудуться. Бо в кінці травня тут ще є і така можливість зриву тієї домовленості або якогось перемир'я. Тому в них тут багато планів, і я ж кажу, що до червня тут вони ще можуть наступати, причому дуже агресивно.
Угу. Інна, скажіть, тепер хочу поговорити про Великдень, саме присвятити цьому дню, яким він буде для українців і чи дійсно є загроза на цей день для України?
Ну, Великдень тут велика загроза насправді то є. Тобто тут я більш ніж впевнена, що саме в цей день тут будуть масштабні обстріли робити, як вони люблять робити взагалі на свята. Тут, по-перше, йде аспект від Плутону, а зазвичай, коли від Плутону йдуть напружені аспекти, це вказує на влучання, на вибухи, на жаль, на людські жертви, бо тут і від Марсу йде напруження, і це в загальній карті, яка для всього світу. А якщо дивитись саму карту України, ось я відкрила ще одну карту, а тут також ці напруження зберігаються. Зберігається напруження і від Марсу транзитного на Сатурн, а він є керівником першого будинку України. І ця опозиція, вона також вказує на якісь жертви, на якісь агресивні їх вихідки, які вони будуть робити. А також тут від Урану є напружений аспект також на Юпітер, тобто це якісь, знову ж таки, прильоти з неба, нова зброя, тестування нової зброї їх продовжується. Тобто вони як почали щось там тестувати, надсилати, і досі це відбувається, і будуть вони це робити і ще і на Пасху. І також і від транзитного Сатурна тут на Марс є опозиція, тобто багато опозицій, і складається на небі, ну, така неприємна фігура, схожа на хрест. Тому, ну, я думаю, що на Пасху, хоч це й світле свято, насправді то коріння йде дуже давно, ще 100 тисяч років назад. Насправді це свято було утворене нашими предками слов'янами. Ніяк воно не пов'язане з християнством взагалі. І це свято такої перемоги над темними силами завжди було у нас, у слов'ян. Але бачимо, що темні сили не хочуть, щоб ми їх перемогли, і вони, звісно, будуть тут ще продовжувати атакувати своїм головним кощеєм, президентом своєї країни.
Угу. Так, ми бачимо, що зараз ці обстріли не припиняються. Якщо ми беремо не лише 20 квітня, якщо ми візьмемо загалом квітень, які ви можете сказати небезпечні дати для українців у цей квітень?
З якого числа починаючи?
Давайте з сьогоднішнього, з 9 квітня подивимось до кінця місяця.
Ну, багато дат насправді. То якщо з 9 квітня починаючи, 10 квітня багато опозицій на небі. Так, далі, 12 на 13 квітня і так само включно з 13 на 14, тому що 13 квітня буде повня. День достатньо такий небезпечний, заряджений негативною енергією. І ще й в ніч повні буде поєднання місяця з Ліліт. Ліліт – це в нас фіктивна точка, якраз таки відповідає за усі оці темні сили, і вона буде надзвичайно в своєму сильному положенні, в знаці Скорпіону, і місяць в знаці Скорпіону. Тобто скорпіонський знак, він вказує на те, що це такий повня достатньо магічна, час для проведення різних магічних ритуалів, і тому в цей період може відбуватися жертвоприношення. А оскільки ворог наш, цей Кощей, І його раби, вони дуже пов'язані з магією, і більшість подій, які вони робили як теракти в своїй країні, так само і теракти в Україні, вони були пов'язані також з жертвоприношеннями. І тому я не виключаю той момент, що саме в ніч повні знову це може відбутися. Тому треба бути дуже обачними в цей час, і я рекомендую всім читати молитву роду або хоча б своїми словами звертатися до родових духів, родових захисників і просити їх, як одягти такий захисний щит на родину, на свою домівку, для того, щоб не потрапила ніяка ракета і темні сили вас не бачили. Тому що наш родовий захист, він найсильніший є, які б там хто б що там не казав. Тому що ніч доволі небезпечна. Далі. 15 квітня я також хочу виділити цей день, тому що, по-перше, що 15 квітня я навіть в себе в телеграм-каналі зробила публікацію ситуації на небі, і на небі сформується така картина, схожа на пентаграму. Тут, звісно, ну, начебто однієї лінії не вистачає, але якщо так подивитись, то дуже схоже на пентаграму, і такий хрест великий з опозицій створений. І тому ще й 15 число, 15-й аркан диявола, також небезпечний день і може бути пов'язаний з продовженням жертвоприношень. І 13 і 15 квітня тут може ще спровокувати і світові події, які матимуть негативні наслідки. Це можуть бути якісь або землетрус, знову ж таки, або якийсь неприємний катаклізм з жертвами. Тобто жертвоприношення – це коли роблять якісь події за допомогою кліматичної зброї. Це не природа проти нас робить, це роблять вороги наші темні сили за допомогою цієї кліматичної зброї, де їм потрібно, вони її там використовують. І всі оці знаки на небі, що ми бачили, різні оці такі узорчики, що всі думали, то там якесь сяйво, то якась там типу запуск ракети, то все брехня. Це якраз таки пов'язане з цією зброєю. І там, де вони її запускають, там відбуваються ці жертвоприношення через різні стихійні лиха, які насправді могли б не статися, якби не втручання у цих проданих темним силам людей. Тому 15 квітня відмічаю як доволі небезпечне. Далі, наступна дата йде 17-18 квітня, тобто тут з 17 на 18 включно ця ніч вмикається. Тому що 18 квітня тут на небі буде ще більш напружена така обстановка, якщо це можна так назвати. Тут майже всі планети знаходяться на небі в напруженні один до одного. І тут немає навіть сенсу називати тут всі квадрати і опозиції. І така ситуація, звісно, вона якраз таки може дати Або продовження, тобто якщо 15-го дивимося, що розпочнеться 13-15 числа. В залежності від того, що там відбудеться, це може бути продовження, знаєш, як відкриється так звана воронка, яка в себе почне затягувати, затягувати все більше і більше подій руйнівних і все більше і більше жертв. І вона 13-го вмикається, ця воронка, і буде продовжуватись 15-го підбирати свої жертви, 18-го підбирати свої жертви. Тому ці 3 дні, вони є такими дуже небезпечними. І це 18 квітня може щось таке навіть масштабне відбутися, що люди прям це запам'ятають. Тому тут може бути подія пов'язана із водою, якийсь катаклізм з водою, з отруєннями, з вибухами, які пов'язані з водою, з підземним чимось, все, що під землею знаходиться також. В принципі, енергії Овна, так, Сонце в Овні, Нептун в Овні, показують якраз таки на оцю вогняну енергію так само, яка може бути використана як пов'язана, ну, так, під водою чи під землею. І якісь тут можуть бути створені оці провокації. Ліліт надзвичайно сильна, в знаці Скорпіона, вказує на те, що активуються всі зрадники, всі люди, які співпрацюють з темними силами. Тобто це можуть бути і якісь теракти також. Тобто ті люди, які продались цим темним силам, в них, знаєш, як то кажуть, буде зривати дах, щоб зробити якесь зло. І тому тут прямо зло активується максимально в ці дати. І до того ж, ще був такий показник, що квітень дуже насичений буде оцими поганими подіями, саме в затемнення в сонячне. Я це показувала, казала, що періоди затемнень якраз показували нам, що буде далі. І в сонячне затемнення 29 березня на небі зійшло таке сонечко з рогами диявола. Оце був і знак, яким буде для нас квітень місяць. Є ця фотографія, це в Мейні, в штаті Мейн зняв фотограф. Тому нам тут треба помічати такі знаки. Далі дивимося, про саму Пасху я вже сказала, 20 квітня, що тут також можуть бути провокації від ворога. Тут і 21 квітня, на жаль, також зберігаються ці енергії, тому що і від Плутону, і від Марсу ще цей напружений аспект залишається. Ну, я не хочу просто тут псувати людям дуже сильно настрій своїми прогнозами, але оцей аспект від Плутону і Марсу напружений, він зберігається аж до самого 29 квітня. Просто що, ну, я просто надіюся на те, що це не будуть прямо обстріли всієї України щодня, але насправді це може бути.
Тобто,
Тому що я коли дивилася прогноз на квітень з самого початку, я сказала небезпечні дні, але бомбили кожен день.
І тут весь квітень, він є, ну, в таких прям на небі, отакий, дивимось, 27 квітня ось я відкрила, на небі просто такий великий квадрат, зроблений з квадратів і опозицій. Це найнапруженіші аспекти між зірками. Ну, що я тут можу додати? Це період дуже небезпечний, це період підвищеної агресії від ворога, це період, коли ворог дійсно буде наступати на всіх фронтах, та ще й з підвищеною якоюсь силою, підвищеною підготовкою, де, ну, серед них, може, будуть навіть не їх тільки представники, а ще якісь там додаткові сили. І тому треба до цього періоду, якщо дивитись про наших захисників, треба їм вже допомагати, так, і якимись зброєю, і донатами, і всім, чим можемо, і також вірити в них, і закликати наших духів-захисників родових в цей період часу, так. Ну і, ну, я б сказала, в цьому місяці краще готуватися до найгіршого, ніж просто сидіти, чекати чогось покращення, так, і це буде марно.
Дякую вам за цей прогноз, хоч він, звичайно, не такий приємний, яким би його хотілося почути, але маємо те, що маємо, будемо вірити, що все-таки він програється не так страшно, як поки зараз ми його бачимо. Я дякую вам за ці передбачення. Будемо вірити, що цей квітень все одно переживемо, все буде добре і для України, і для світу. Дякую вам, побачимося в наступних випусках.